Війна не повинна повторитись. День пам'яті в Придністров'ї. Інспекція ООН Pridnestrovie надає допомогу усім прибулим. Коронахвиля минає, вакцинація та ревакцинація продовжуються. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Трагічна дата в історії Придністров'я. Рівно 30 років тому від рук молдавських упонівців загинули захисники міста Дубосари. Це був початок широкомасштабної агресії Республіки Молдова проти мирного населення Придністров'я. В народі цей день називають «Чорним мерцішором». На меморіальному комплексі воїнської слави міста Дубосари сьогодні відбувся мітинг. Квіти до могил полеглих поклав і президент Вадим Красносельський. 2 березня 30 років тому у Дубосарах розпочалися повномасштабні бойові дії. Протягом 5 місяців місто обстрілювали з правого берега Дністра. Було зруйновано підприємства, школи, заклади культури та житлові будинки. Особливо запеклі бої йшли на Кошницькому та Кочієрському напрямках, Рогівській розвилці та Дубосарській ГЕС. Місто вдалося відстояти, але при його обороні загинули 156 захисників, ополченців та козаків.
Это была просто месть.
Це була помста людям, помста Придністров'ю за бажання жити самостійно, говорити тими мовами, якими вони вважають за потрібне, в тому числі й молдавською, за бажання бути вільними. Нічого спільного із боротьбою за цілісність держави не було. Виправдатися не вдасться, покаятися – так. Покаятись ще не пізно, ніколи не пізно. А найголовніше – дати правову оцінку тим подіям. Досі жоден політик не взяв на себе сміливість і не сказав, що насправді сталося. Ні прокуратура, ні суди, ніхто досі не дав оцінку вбивствам мирних людей, військової агресії проти мирних людей.
Хвилина мовчання, квіти від президента та урочистий марш. Дубосарці вшанували тих, хто загинув, захищаючи Pridnestrovie. Вулиця Жовтнева, будинок 64. Це місце загибелі першого начальника Дубосарського РВВС Ігоря Сіпченка. Тут же мітинг пам'яті. 1 березня 1992 року майор міліції виїхав з оперативною групою на виклик. Як пізніше з'ясувалося, фальшивий. З засади міліцейську машину обстріляли. Це був початок неоголошеної війни проти Придністров'я.
Это утром было.
Вранці я проснувся від пострілів, стріляли по Сіпченку. Відкрив вікно і бачу, як він випав з машини, поповз до будівлі. Одного з нападників він поранив, другий дав чергу з автомата.
1 березня він був поранений, а в ніч на 2 березня зупинилося серце героїчної людини. Ігоря Сіпченка поховали на батьківщині у Росії, але щороку 2 березня на місці його загибелі сотні громадян.
Националисты Молдовы пытались
Націоналісти Молдови намагалися розділити республіку на Дубосарському напрямку для того, щоб знищити її. Але доблесні захисники, прості люди зі всієї республіки встали на захист і не дозволили здійснити ці плани. Я вдячний усім захисникам, ветеранам внутрішніх справ, які, не жаліючи сил, здоров'я і життя, зробили те, завдяки чому ми маємо можливість ростити своїх дітей і мирно жити на своїй землі. Придністровська міліція і надалі буде робити все, щоб мир на нашій землі був збережений.
Милиция выполнила свой долг в полном объеме.
Міліція виконала свій обов'язок в повному обсязі. Після 92-го року вимагалося багато зусиль для того, щоб забезпечити правопорядок, безпеку. Було багато грабежів, крадіжок. Робилося це доволі довго, але зробили все, щоб люди почувалися безпечно.
На допомогу дубосарським міліціонерам першими прибули 26 козаків. Серед них 18-річний юнак із Ростова Михайло Зубков. Його життя теж обірвалося 2 березня після смертельного поранення в приміщенні районного відділу. Сьогодні живі квіти поклали і до меморіальної плити, встановленої на місці гибелі молодого козака. Придністровцям надходять хибні дзвінки, людей закликають евакуюватись. Це все провокація. Про це напередодні написав президент у своєму телеграм-каналі. Закликав людей не вірити та розповів про ситуацію в Придністров'ї.
Громадянам Придністровської Молдавської Республіки з невизначених номерів стали надходити телефонні дзвінки з повідомленням про те, що війська Збройних сил України перетнули кордон Придністровської Молдавської Республіки. Невідомі представляються співробітниками адміністрації президента Придністровської Молдавської Республіки, рекомендують громадянам взяти необхідні документи та вийти на центральну площу Тирасполя, звідки нібито здійснюватиметься масова евакуація мешканців міста. Подібні висловлювання та дії не відповідають дійсності, вони безпідставні та є звичайною провокацією. Ситуація в республіці наразі залишається стабільною та контрольованою.
Нас спокійно. Вадим Красносельський зазначив, що з боку Придністров'я ніколи не було військових планів.
Pridnestrovie, як і раніше, відкрите і продовжує надавати сприяння і підтримку нужденним у допомозі жителям України, які через трагічний збіг обставин змушені залишати свою батьківщину.
Вадим Красносельський закликав отримувати інформацію лише з офіційних джерел. Ситуація у Придністров'ї під контролем. Наразі у нас тисячі прибулих з України. Працює оперштаб, є гаряча лінія. Розгорнули пункти тимчасового перебування людей.
Наочне підтвердження слів президента Красносельського: у нас розміщують усіх, хто опинився у непростому становищі через ситуацію в Україні. У цьому можуть упевнитися всі. Ось і делегація ООН відвідала центр тимчасового розміщення українців у Придністров'ї. Гості побували у Дністровську та Дубосарах, оцінили, як у нас допомагають мирним людям.
Дністровськ, санаторій «Сонячний». Нині тут близько 100 людей із України. Наталія Кириленко із двома дітьми приїхала із села Вигода Одеської області. Чоловік моряк у плаванні, добиралися до Придністров'я без нього. Розповідає, як у нас прийняли.
Абсолютно все хорошо. Людям спасибо большое, так приняли.
Абсолютно все гаразд. Людям дуже дякую, так прийняли.
Мы тут рыдали первые сутки, потому что
Ми тут плакали першу добу, бо по-доброму всі. Все нам дали, все безкоштовно, тепло і годують, і ставлення дуже хороше.
по-доброму, по-хорошему все нам дали, все бесплатно, и тепло, и кормят, и отношения очень хорошие.
Додому хочеться, але тут теж дякувати Богу і все добре. Дякуємо їм.
Поэтому домой хочется, но здесь.
Ми тут першу ніч просто висипалися.
А це Оксана Татарчук із Дністровська зібрала вдома речі для малюків, принесла до санаторію «Сонячний».
Наша семья решила помочь тем, что есть у нас вещи для маленького ребенка, двухмесячного, четырехмесячного.
Наша сім'я вирішила допомогти тим, що є у нас. Речі для маленької дитини, двохмісячної, чотиримісячної. Ми побачили у Вайбері те, що потрібна допомога, і хоч чимось, але вирішили допомогти як можемо.
Мы увидели в Вайбере то, что требуется помощь, и хоть чем-то, но решили помочь, как можем.
Дуже шкода, що так сталося. Ми бажаємо лише миру, сподіваємось, що все буде добре.
Очень жалко, что так случилось.
Придністровці збирають усе, що можуть – одяг, продукти, предмети особистої гігієни везуть сюди.
Вещи первой необходимости для быта, для условий содержания людей, которые прибыли к нам в Pridnestrovie.
Речі першої необхідності для побуту, для умов, для утримання людей, які прибули до нас до Придністров'я. Ми, звичайно, співчуваємо. Чим можемо, допомагаємо. Закликаю також людей, не будьте скупими, жадібними, не збідніємо.
Сочувствуем, как можем, чем можем, помогаем, призываю.
В яких умовах живуть люди у Сонячному, перевірила делегація ООН. Побачили медичний блок, оцінили, як годують.
Рисовый суп с курятиной, картофель пюре, отварная докторская колбаса, салат свекольный и яблочный сок.
Представники ООН поспілкувалися із людьми. Далі вирушили на зустріч із головою оперштабу, міністром внутрішніх справ. Віталій Нягу розповів, до Придністров'я, доки було відкрито кордон з Україною, приїхало понад 4 тисячі людей. Їх розмістили не лише у санаторіях та готелях, приймають людей і вдома.
Что касается срока пребывания граждан.
Щодо терміну перебування громадян іноземних у пунктах прийому, то він не обмежений. 45 діб – це формальне законодавче обмеження, яке пов'язано з процедурними питаннями щодо тимчасового перебування цих людей тут. Але цей термін автоматично продовжуватиметься після його досягнення. У цілому нині завантаженість цих пунктів в республіці становить від 30 до 50%, але ми готові розгорнути, якщо знадобиться, збільшити пункти прийому людей.
Дітей з України допомагають влаштувати в наші школи та дитячі садки. Делегація ООН поділилася враженнями про візит до Дністровська.
We have seen
Ми побачили гарний центр, ми побачили умови проживання людей. Нас все приємно вразило. Там перебуває понад 100 людей зараз, і центр готовий приймати близько 200 чоловік. І те, що ми побачили, нас приємно здивувало. Там люди отримують харчування, доступ до медичних послуг та допомогу психологів. Цим людям потрібна спеціальна допомога, і її тут надають. Ми дізналися, скільки ви можете прийняти. Нас це теж порадувало. І бажаємо вам успіхів. Продовжуйте так само.
Дубосари, готель «Дністровський сад». Тут також допомагають тим, хто прибув з України. Делегація ООН оцінила умови. Кімнати, їдальня, медичний блок – все на гарному рівні.
Майже рік вакцинальної кампанії в Придністров'ї. Старт 29 березня 2021-го. З того часу щеплено лише 35% населення. Зараз у доступі Супутник, Сіновак, AstraZeneca, Модерна. Вирішується питання про постачання чергової партії вакцини Pfizer.
У Придністров'ї понад 100 щеплювальних кабінетів у поліклініках, на ринках, ФАПах та сільських амбулаторіях. Вже багато хто і ревакцинується. Ті, у кого після першого курсу минуло півроку.
Ежедневно
Щодня вакцинуються, а також ревакцинуються. За минулий тиждень у нас в республіці ревакциновано 2469 людей. Звичайно ж, хочеться звернутися до населення. Єдиний захід захисту – це вакцинація. Необхідно берегти себе і своїх близьких.
Для вакцинації і ревакцинації у доступі Супутник, Сіновак, AstraZeneca, Модерна, Pfizer закінчився. Зараз ведуть перемовини з Національним агентством зі здоров'я у Кишиневі щодо постачання нової партії цього препарату. Також будуть робити щеплення проти коронавірусу і охочим прибулим з України.
В этот понедельник прошел
Цього понеділка пройшов оперштаб при президентові. Було сказано Вадимом Миколайовичем. Також це наша думка, як епідеміологів, що будь-який громадянин, який приїжджає до нашої країни, може провакцинуватися для своєї безпеки. Будь-яку вакцину охоче може отримати.
Для нещепних корона дуже небезпечна. Її наслідки і досі відчувають хворі у ковід-госпіталях.
Больные поступают с высокой температурой.
Хворі надходять з високою температурою, з почуттям нестачі повітря, з вираженою задишкою, з грудними болями. Відсоток важких хворих високий. Це пов'язано з супутніми патологіями, що в свою чергу дає такий важкий перебіг ковід-інфекції.
Ще кілька днів тому 113 хворих, сьогодні 341. Лікарі кажуть, це діє омікрон, розповсюдження в рази швидше.
Нельзя расслабляться, потому что на нас есть
Не можна розслаблятися, бо на нас є відповідальність. На кожному хворому відповідальність за своїх близьких та рідних. Правила карантину ніхто не скасовував, тому я закликаю всіх: вакцинуйтесь. Будь ласка, використовуйте засоби індивідуального захисту. Це працює, це допоможе нам упоратися з інфекцією.
Вакцина профілактика, якщо навіть не захищає від інфікування на 100%, значно полегшує перебіг захворювання. У нас щеплено лише 30,5% населення. Записатися на вакцинацію можна за номером 126 або на порталі Держпослуг.
Ще недавно Богдан сидів за іншою партою в іншій країні. Сьогодні у Тираспольській гімназії. Впевнено пише в новому зошиті. Це його перший урок математики у Придністров'ї.
Первый день сегодня в гимназии.
Перший день сьогодні у гімназії, подобається, цікаві уроки, все зрозуміло, ніяк не відстаю. Не можна сидіти вдома, просто так прохолоджуватися, треба вчитися, тому що якщо довго не вчитися, то забуваєш матеріал. Підручники вже отримав, все є. Обговорюємо, як вітатимемо дівчаток.
Допомагають Богдану учителі та діти освоїтися та познайомитися.
Вчера я уже
Учора я вже приєднала його до груп класу і повідомила, де з ким він сидітиме. Дітей сьогодні попередила зранку про те, що ми повинні допомагати. Я попросила, щоб допомагали із навчанням і десь підказували.
Примем как своего.
Приймемо як свого, але в нас він не перший вже новенький, вже приходили новенькі, чудово ладнаємо. Допомагатимемо, як можемо, підказуватимемо якось на уроках, пояснювати будемо.
Объяснять будем.
Богдан тут поки що єдиний учень з України. Вже сьогодні на поповнення чекають і в четвертому класі гімназії.
В четвертый класс, в скобочках напишите «к учителю Колесниковой Оксане Павловне».
На самом деле очень просто, это прекрасно.
Насправді дуже просто. Це чудова нагода для тих людей, які опинилися в даній ситуації. Але за цих умов, слава Богу, що є куди повернутися і де нас можуть прийняти і надати все необхідне. Тому дуже вдячні. Сьогодні це дуже важливо – нам об'єднуватися, допомагати один одному, залишатися людьми.
До придністровських шкіл уже пішли 48 українських дітей, найбільше у Тирасполі та Бендерах. У дитячий садок теж приймають без проблем. Вже зарахували 16 малюків.
У нас украинский язык один из официальных языков, поэтому,
У нас українська мова – одна з офіційних мов, тому мають повне право діти навчатись в українських наших гімназіях, ліцеях, а при необхідності та бажанні дітей та батьків ми приймаємо в російські школи. На сьогодні на 13 годину дня у школах з російською мовою навчання навчаються 29 учнів, з українською – 19. Здебільшого діти Одеса, Одеська область. Щодо наповнюваності, жодної загрози, що не вистачить місць, ми не маємо. І до дитсадків, і до шкіл ми приймаємо, і працюємо із дітьми. Проводимо медичне обстеження, все, щоб діти почувалися затишно. Треба заспокоїти їх, обігріти.
Для тих, кому потрібно влаштувати дитину до школи чи дитсадка, підготували спеціальну пам'ятку з номерами телефонів. Вирішують і питання із безкоштовним харчуванням у школах.
Свої продукти, більше води у полях, забирати землю тих, хто недобросовісно її обробляє, менше вирубувати, більше висаджувати. Це якщо тезово про колегію Мінсільгоспу. У роботі взяв участь і президент Красносельський.
Із самого початку про врожай. Цифри добрі. 645 тисяч тонн зернових. У Мінсільгоспі кажуть, перевищено важливий показник – одну тонну зерна на одного мешканця. Цього вистачає, щоб забезпечити країну хлібом. Вистачить і на експорт. Ще з позитивного виросло виробництво молока. Допомогли дотації – рубль за кожен літр. Наразі завдання – вирощувати більше овочів, фруктів, м'яса. Потрібна вода у полях, роботу продовжують.
У 2021 році кількість задіяних у поливі насосних станцій збільшилася до 57. Нагадаю, що у 2017 році площа зрошуваних земель була лише 8,5 тисяч гектарів. У 2021-му вона досягла цифри 23,5 тисячі гектарів.
Совместными усилиями
Спільними зусиллями держави та аграріїв вдалося суттєво підвищити обсяги виробництва сільгосппродукції. Це дуже важливо. Це говорить про те, що гроші, витрачені на держпідтримку, таку досить багатогранну, були витрачені ефективно і не дарма. І та мета, яка ставилася перед нами щодо гарантування продовольчої безпеки республіки, вона досягається. Так, багато що ще потрібно зробити, але динаміка, безумовно, позитивна.
Коштом бюджету доводять воду до полів. Далі робота аграріїв. У розвитку меліорації на допомогу електродвигуни від електромашу. Говорили і про земельний кадастр. Проблемі кілька років.
У нас ключевыми
У нас ключовим напрямком і найболючішим на сьогодні є насамперед, звичайно ж, земельний кадастр. Ми без цього документа практично на сьогодні не володіємо повною мірою ситуацією, що складається в земельних відносинах. Тому основний наголос у діяльності міністерства має бути спрямований на це.
Далі слово президенту. Коротко про головне. Суборенда землі неприпустима. Амброзії в полях не повинно бути. Ще треба розвивати села. Зариблення продовжувати, як і озеленення. Одна ліцензія на розробку лише одного кар'єру. Окрема увага лісам.
Взяв результаты деятельности Приднестровского леса,
Взявши результати діяльності Придністровського лісу, я просто жахнувся. Тотальне вивезення деревини за межі нашої республіки за мінімальними цінами. Вирубується ділова деревина та вивозиться. Абсолютна відсутність підприємництва, посадкового матеріалу не висаджувалося тощо. І всі рекомендації не займатися вивезенням лісу не діяли. В результаті я був змушений заборонити вивезення ділової деревини з нашої держави, доки не наведуть лад. Так не можна.
Та й нарешті сільський туризм. Його також треба розвивати. Місць відпочинку має бути більше. Загалом роботу Мінсільгоспу президент оцінив як задовільну. І знову про допомогу у Кам'янці українців можуть прийняти у готелі при спортшколі, але більше все ж тих, хто зупинився у родичів. А в Подоймі допомогли двом мамам із дітьми. Вони приїхали практично до порожнього будинку. Люди принесли продукти та розповідали, куди звертатися за підтримкою.
Кам'янський район, Подойма. Майже всі, хто приїхав, зупинились у родичів. Це майже 20 людей. А напередодні у селі зустрічали двох мам із зовсім маленькими дітьми. Молодшому місяць. Ключі від будинку передали родичі, які зараз у Росії. Є газ, світло, вода. Більше нічого. У селі зібрали продукти та допомогли порадами.
Якщо є якісь проблеми, ви не соромтеся, всі нам кажіть. Ми всі разом, тут режим і все буде в нас добре.
В хаті тепло, вода є гаряча, холодна. Сусідів ще не бачила, а люди хороші.
Глава села каже, дітей можна влаштувати до дитячого садка, там все за рахунок бюджету.
Батькам роз'яснили порядок зарахування дітей до школи та до дитячого садка. У всіх школах та дитячих садках району є вільні місця, тому ми готові прийняти ту кількість діток, яку потребують нашої допомоги.
У Подоймі люди збирають речі та все необхідне, якщо ще комусь потрібна буде допомога.
Всі, що мають, все несуть. Хтось картоплю, хтось хліб, воду солодку, хтось, що має вдома. Всі несуть. Тушонку, крупи, макарони, різні консерви, одяг для діток, іграшки. Люди добре розуміють, що ці люди потрапили у нелегке становище.
У Кам'янці готель при спортшколі. Там теж готові прийняти приїжджих. Нині нікого немає. За останні кілька днів тут зупинялися люди із Вінниці, Івано-Франківська, Харкова, Білгород-Дністровська. Усі вже поїхали.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.